Дівчата, знайдемо вам хлопця в центрі Вінниці?
Давайте. Давайте.
Кому будемо шукати? Як тебе звати?
Даша.
Скільки років?
Майже сімнадцять.
Які ти хлопці подобаються?
Високі, брюнети.
Угу. А давай через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету і може хтось підійде. Дівчина хоче з тобою познайомитися, не проти?
Ні, не
Звісно, він не проти. Спілкуйтесь протягом хвилини, якщо вона проходить, ідете гуляти. Поїхали.
Як тебе звати?
Даша, тебе.
Максим.
Скільки років?
сімнадцять. Откуда?
Я з Вінницької області, навчаюсь тут, а ти що тут робиш?
Гуляю. Ти так.
Навчаєшся десь? Де?
В Вінницькому поліцейському департаменті.
Нічого собі. Я в торговельно-економічному коледжі.
Скільки пацан має заробляти?
Я рахую, що нормальні всі суми. Дивлячись більше на людину, чим на його заробіток.
Що вам от подобається вашій жо- зовнішності?
Дуже лице.
Тобі в ньому?
Ой, не знаю, тілосложення.
Ви один одному сподобались? Кажи, да, ну.
Я так швидко не можу.
А, пропоную вам обмінятись контактами, якось ви можете зустрітися і прогулятися. Тоді можете обнятися.
Як я тобі ворожила.
Вже вже інстаграм бере. Знайшли дівчинку, так будете гуляти, коротше, все, все у вас буде діточок, як на небі зірочок.